Японія стала автором однієї з найгучніших сенсацій чемпіонату світу 2022 року, обігравши у першому турі Німеччину. Менше пощастило Коста-Ріці, яка жахливо зганьбилася проти іспанців, пропустивши аж 7 м'ячів. Потенційна перемога синіх самураїв над андердогом групи не гарантувала би їм місця в плей-офф, адже потрібно було ще дочекатися чергової осічки Бундестім. Однак у стартовій чверті японці більше контролювали м'яч, а Лос Тікос організовано захищалися. Колись багатообіцяючий талант лондонського Арсенала Хоел Кемпбелл, який з того часу встиг змінити з десяток клубів, намагався брати гру на себе. Та його спалахів було недостатньо. Коста-Ріка взагалі не загрожувала воротам суперника. Японія намагалася високо пресингувати і швидко пересувати м'яч. Проте у фінальній третині з'являлися серйозні проблеми. Загалом команди грали без воріт, а деякі уболівальники відверто засинали. Черговий нудний матч на мундіалі. Вдумайтесь, перший удар у площину у цьому матчі був аж на 46-й хвилині. Кейлор Навас впевнено впорався. У другому таймі значно активніше атакувала Японія, а забила саме Коста-Ріка. Коротке замикання в обороні азіатів призвело до втрати м'яча перед власним штрафним, а Фуллер технічно пробив у дальню дев'ятку. Гонда начебто дотягувався, але врятувати свою команду від пропущеного м'яча не зумів. Божевілля! Перший же удар костариканців у площину воріт за два матчі завершився голом. Самураї відразу побігли відігруватися, однак Лос Тікос погасили усі пожежі біля власних воріт. 1-0. Коста-Ріка набирає 3 очки і наздоганяє японців. Як і передбачалося, збірні Іспанії та Німеччини продемонстрували чи не найкращий матч з точки зору якості гри станом на даний момент розіграшу чемпіонату світу в Катарі. Обидва колективи роблять ставку на домінування в контролі м'яча та високий пресинг відразу ж після втрат. Свого роду це була зустріч двох близнюків з позицій ігрової стилістики. За останній рік середній показник володіння м'ячем збірної Іспанії складав 72%, а Німеччини – 71%. Безперечно, несподівана поразка Японії в поєдинку з Коста-Рікою напередодні значно збільшила поле для маневру, адже в випадку звитяги самураїв у тому матчі будь-який інший результат, окрім перемоги над Іспанією, залишав би Маншафт вдруге поспіль за бортом плей-офф чемпіонату світу. Зрештою, перший тайм у протистоянні Фурії Рохи та Бундестім пройшов за доволі рівної гри в плані кількості створених моментів.
Іспанці очікувано заволоділи перевагою в контролі м'яча, проте обидві команди зуміли продемонструвати свої найкращі вміння у пресингу на чужій половині поля і значною мірою впоралися з головним завданням – нейтралізацією сильних якостей свого опонента. До речі, ще один елемент, який поєднує ці збірні – використання фальшивої дев'ятки замість класичного центр-форварда. Саме цей тактичний варіант і Хансі Флік, і Луїс Енріке, схоже, вважають основним для нинішнього турніру. І тим більш парадоксально, що обидва голи в матчі були забиті саме класичними нападниками, які з'явилися на заміну по ходу другого тайму. Рахунок відкрив Альваро Мората, і в тому епізоді все було прекрасне. І простріл від Жорді Альби, і замикання від самого Морати після ривка в стилі істинного форварда. Альваро Мората дуже часто піддається критиці за слабку реалізацію моментів. Але як тоді форвард забив уже 29 голів за збірну? Більше забитих м'ячів, аніж Мората, за всю історію Фурії Рохи мають лише Давід Вілья, Рауль, Фернандо Торрес та Давід Сілва. Подальші коментарі, здається, зайві. Після пропущеного м'яча Хансі Флік виконав цілу низку замін, які були покликані відкрити гру в обидва боки. Надзвичайно ризикований хід, оскільки це відкривало чимало простору для швидких контратак іспанців. Проте даний крок повністю себе виправдав. 29-річний форвард бременського Вердера Ніклас Фюлькруг наприкінці основного часу відзначився дебютним голом за Маншафт на великому турнірі, а також приніс перший бал для своєї збірної на мундіалі у Катарі. Зрештою, Бундестім перед заключним двобоєм із Коста-Рікою залишається на останньому місці в групі І, але при цьому зберігає досить пристойні шанси на вихід у плей-офф.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Коментуючи бліду гру проти Канади в першому турі, Кевін Де Брюйне сказав: «Наш час був у 2018 році. Зараз я скоріше розглядаю нас як аутсайдерів». Тоді слова лідера збірної сприйняли доволі неоднозначно. Так, перша гра на мундіалі, очевидно, не пішла. Червоних дияволів відверто ввозили увесь матч канадці, і бельгійці мало не дивом втримали перемогу. Але, як то кажуть, гра забувається, а результат залишається. Матч із Марокко повинен був продемонструвати істинну силу підопічних Мартінеса, і атлаські леви надали їм таку можливість. У першому таймі вони добровільно віддали ініціативу в руки своїх опонентів, які натомість взагалі не розуміли, що робити з м'ячем. Наприкінці тайму Марокко взагалі зуміло вийти вперед. Зієш несподівано пробив зі штрафного з гострого кута і закрутив м'яч у сітку, але взяття воріт справедливо скасували через активний офсайд.
Другий тайм мало чим відрізнявся від першого, окрім як більш сміливою грою марокканців. Бельгійці й надалі більше володіли м'ячем, але це володіння не виливалось у гостроту біля воріт суперників. Натомість атлаські леви все ж забили. До того ж зробили це точно так само, як і в першому таймі. Несподіваний удар по воротах зі штрафного з гострого кута, невпевнена гра Куртуа, і Сабірі записав на свій рахунок результативну дію. Після пропущеного м'яча в атакувальних діях бельгійців нічого не змінилось. Не допоміг навіть вихід Ромелу Лукаку. Натомість Марокко вже в компенсований час зуміло вибігти у контратаку, яку влучним ударом під поперечину завершив Закарія Абухляль. Таким чином, Марокко здобуває лише третю перемогу на чемпіонатах світу у своїй історії. Першу з 1998 року, і зберігає доволі непогані шанси на вихід до плей-офф. В останньому турі атлаським левам протистоятиме турнірно невмотивована Канада. До речі, серед колективів, які вже встигли провести два матчі на турнірі, лише дві збірні не пропустили ще жодного голу. Це Польща і якраз Марокко. А натомість Бельгія зобов'язана буде перемагати Хорватію. І з такою грою їм це буде зробити ой як нелегко. Схоже, що один із призерів попереднього мундіалю, срібний або бронзовий, у Катарі не зуміє навіть вийти в плей-офф. У попередньому матчі Альфонсо Девіс змарнував шанс стати автором дебютного голу Канади на чемпіонатах світу, коли не реалізував пенальті у ворота Бельгії. Проте він таки здобув це почесне звання уже на другій хвилині матчу проти Хорватії, вразивши головою ворота Ліваковича після подачі з флангу. Перші 20 хвилин канадці душили хорватів пресингом, знаходили підходи до воріт суперника та складали враження команди, яка здатна показувати набагато більші швидкості та банально фізично сильніша. Однак хорвати, маючи чи не найкращий центр поля у світі, поступово оговталися та прибрали до своїх ніг контроль за грою і почали створювати моменти. Враховуючи низьку якість канадських захисників, ці моменти почали перетворюватися в голи. Дубль на рахунку Андрея Крамаріча, по голу на свій рахунок записали Марко Лівая та Ловро Майер. Особливо кричущим є четвертий гол, коли канадець Камал Міллер втратив м'яч банально на рівному місці, заплутавшись у власних ногах. У підсумку цілком справедлива перемога Хорватії, яка награла на цілих 3 голи за системою XG. І як тут не згадати слова наставника канадців Джона Хердмана перед звітним поєдинком, який обіцяв жахнути хорватів.
Але канадців все одно шкода. Матч третього туру проти Марокко стане для них останнім на нинішньому мундіалі. На жаль, яскравість не завжди означає якість, а тому в плей-офф ми цю північноамериканську команду уже точно не побачимо. Перспективи колективу очевидні, а вже на наступному мундіалі, де Канада буде однією з господарок турніру, схоже, ми побачимо повний потенціал цього неймовірно талановитого покоління. Підписуйтеся на YouTube канал "Будемо розбиратися". Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.